9 березня день народження великого кобзаря Тараса Шевченка. Скажіть, чи змогли б зачитати декілька рядочків з його творчості?
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкої на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і з вражою злою кров'ю волю окропіте.
На панщині жала, да.
Пшеницю
Слушайте, взрослые ми дуже.
Може, підзабули. Ну, любимо ми Тараса Григоровича Шевченко. Це наш кобзар, це наш.
О, мені 13 минало.
Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом.
Да,
Чи то сіяло, чи так би нічого було.
Чи то так сонечко сіяло?
Борітеся, поборете, вам Бог допомагає.
За вас
За вас правда, за вас воля.
І доля.
Доля.
Мені 13 минало, я пала телята за селом, чи то сонечко сіяло, чи то мені чогось було.